У Чернігові тривають масові відключення електроенергії, але у соцмережах містяни жаліються, що комусь енергію виключають, а комусь ні. Вирішили розібратися з цим питанням і попитати людей на вулицях нашого міста.
Та поки що бу- буває відключення. Ну, да. По шість годин бу- було.
Справа в тому, що не притримуються графіку. Один раз чотирнадцять годин не було. Ну а так, хорошо було, аби три по три.
Хлопці, ви що? Такий вопрос задаєте. Війна є війна. Ждем победы.
Ну, я не дуже хочу відповідати. Ну і так як у всіх чернігівців, не дуже добре.
Ну как, как и у всех, отключают. И а что делать, да.
Терпим, терпим, все. Да.
А як часто і по скільки часу відключають?
Ну, вчера два раза по два часа было. Перед этим было, конечно, и дольше. Бывает, до девяти часов даже не было. Ну, смотря какой район. Здесь же, если подвязан под что-то, то. Так что ничего, пройти вытерпим, ради бога.
Да, да, ты мы терпим.
Да, да.
А Путин хай сдохнет.
Чернігівобленерго на своїй сторінці у Фейсбук пояснює, вимикають електроенергію дійсно частіше, ніж зазначено у графіку погодинних відключень. Це пов'язано з постійними і масовими російськими атаками. Потужності в мережі не вистачає, тому енергетикам доводиться відключати додаткові лінії, щоб енергосистема могла надалі функціонувати. Втім, Чернігів, судячи з усього, адаптується, а містяни не опускають руки.